У народі кажуть, на кожен товар є свій купець. Можна довго дискутувати на тему співвідношення ціни і якості, але одна справа, коли купуючи товар, ви чітко знаєте його якісні характеристики, всі його переваги та недоліки. Інша справа, коли вас, м'яко кажучи, намагаються обдурити. Це програма «Варто знати», і сьогодні ми будемо говорити з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком про те, як можна повернути неякісний товар або які товари взагалі не підлягають поверненню. Іване Миколайовичу, тема захисту прав споживачів для нас не нова, ми вже про це з вами говорили, але все-таки. Є інформація про те, що Кабінет міністрів затвердив новий перелік товарів, які не підлягають поверненню. Але коли цей документ набирає чинності?
Ну, дійсно, є постанова Кабінету міністрів від першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, значить, вони затвердили новий перелік товарів, але згідно чинного законодавства вони прописали, що ця постанова набирає чинності одночасно з законом України про захист прав споживача від десятого червня дві тисячі двадцять третього року. Дійсно, в минулому році був прийнятий закон про захист прав споживача, і законодавець прописав, що він набирає чинності через рік з моменту опублікування, але не раніше, ніж припинення чи скасування військового стану. Оскільки закон був опублікований в липні дві тисячі двадцять третього року, мав би набрати чинності в липні двадцять четвертого року, але є чітке посилання на припинення чи скасування військового стану, відповідно, коли набере чинності закон, набере чинності ця постанова. Ну, тому, відповідно, в межах, поки йде підготовка до цього закону, Кабінет міністрів прийняв відповідну постанову, де затвердив новий перелік товарів, який належної якості, який не підлягає поверненню, бо саме мова йде про належної якості.
Угу.
Ну, відповідно, чекаємо, коли буде припинений або скасований військовий стан. Така сама аналогічно і закон про захист прав споживача, який буде нова редакція, який по-іншому буде регламентувати ці вже всі взаємовідносини між споживачем і продавцем або виробником споживчих товарів.
На сьогоднішній день будемо говорити про чинне законодавство, які товари не підлягають поверненню.
В даний час перелік дуже великий, там, якщо так сказати, я можу десь приблизно, ми про це говорили, це фотоплівка, фотопластик, фотографічний папір, касетні товари, парфюмерно-косметичні вироби, пір'яно-пухові вироби, дитячі іграшки м'які, дитячі іграшки гумові надувні, зубні щітки, мундштуки, апарати для гоління, помазки для гоління, розчіски, гребінці та щітки масажні, сурдини для духових музичних інструментів, скрипічні під, підборіддя, рукавички, тканини, телегардини і мережеві полотна, килимові вироби, килимові вироби метражні, Білизна натільна, білизна постільна, панчішно-шкарпеткові вироби, товари в аерозольній упаковці, друковані видання, лінійні та листо, листковий металопрокат, трубна продукція, пиломатеріали, погонні, аудіо, відеокасети, диски до лазерних систем зчитування і записом, вироби з натурального та штучного волосся, перуки, товари для немовлят, інструменти для манікюру, педикюру, ювелірні вироби з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, ургентного утворення. То, якщо брати вже нову постанову Кабінету міністрів України, то тут залишилося зовсім малий перелік. Це харчові продукти, лікарські засоби, засоби особистої гігієни, там де цілий перелік, значить, і товари нарізані або розкроєні під розмір, визначений споживачем.
Лікарські засоби і на сьогодні не підлягають поверненню, так?
Так, так, продовольчі товари, лікарські препарати та засоби, предмети гігієни. І є перелік непродовольчих товарів. То, що я вам розказував про непродовольчі товари. Ну, відповідно, лікарські засоби так і залишаться ті, що не підлягають поверненню, але практично з переліку непродовольчих товарів, значить, і частини, значить, продовольчих товарів, тобто, скажімо, дуже великий перелік буде скорочений. Ну, але це в майбутньому, поки ми користуємося чинним діючим додатком до постанови Кабміну дев'яносто четвертого року, яка буде діяти до закінчення або скасування військового стану.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, які взагалі правила повернення товару.
Правила повернення стосуються товарів належної якості. Коли товар належної якості, але з певних обставин, тобто не підійшов споживачу. Це може бути, ну, бувають випадки різні, там, по розміру не підійшов, не підійшло, наприклад, по кольору. Можливо, наприклад, ну, людина придбала, наприклад, товар по висоті не підійшов, не підійшов по розміру, не підійшов по кольору, наприклад, не підійшов ще з якихось певних е, причин. Можливо, людина купила собі, щоб зробити подарунок, а не підійшов відповідний подарунок. Чи, наприклад, людина придбала, а з'ясувалося, що, можливо, в неї якась реакція алергічна чи на цей вид продукції. Тому це товар належної якості, де на протязі чотирнадцяти днів, значить, людина має право звернутися, якщо цей товар не був у користуванні, і поставити питання про його повернення, про його заміну. В цій умові, що саме основне, що товар не повинен бути в користуванні, має бути зберегти бажана упаковка, значить, і, відповідно, документ про придбання цього товару. Тобто в даному випадку, оскільки мова йде про чотирнадцять днів, ну, споживач може не обґрунтовувати чому. Знаєте, як зазвичай буває, кажуть, купив машину, тобто, скажімо, вона під галстук не підійшла. <laughs> От в такому випадку, так, тому в даному випадку товар належної якості, е, який можна повернути, і закон говорить, чотирнадцять днів це коли ви придбали товар, і чотирнадцять днів з моменту отримання, це якщо ви придбали товар в мережі інтернет.
А якщо товар неналежної якості?
Ну, дивіться, якщо товар неналежної якості, в такому випадку вже мова йде про те, що е, чи це продавець, чи це виробник, вони зобов'язані, тобто відремонтувати цей товар е, або зменшити вартість для проведення ремонту, і він підлягає заміні, якщо має істотні недоліки і неможливо, тобто, їх усунути.
Угу.
Ну, бувають випадки, коли раз відремонтували, все одно далі продовжує не працювати, другий раз відремонтували, тобто є істотний недолік.
Угу.
В такому випадку е, споживач може ставити питання або про повернення товару взагалі, або заміни товару, або просто відшкодування вартості цього товару. Ну, але там вже трошки інше, закон передбачає іншу процедуру, все ж таки воно підлягає, тобто так само як товар, наприклад, товар під час гарантійного сроку, під час гарантійного сроку воно має бути, ці недоліки мають бути усунуті за рахунок продавця або виробника, значить, і відповідно або йде зменшення вартості, вартості товару, або відшкодування споживачу, якщо він сам проводив відповідний ремонт.
Угу.
І розірвання цього договору йде, якщо це істотні недоліки, які не дають можливості використовувати цей товар в майбутньому. Якщо належної якості ви маєте право чітко в двохнедільний термін повернути, ви повернули належної, то товар неналежної якості, значить, він підлягає або ремонту і повернення, або розірвання, коли істотні недоліки, які не дають можливість використовувати цей товар.
Угу. Чи можна повернути товар, якщо є товарний чек, але цінник з товару зняли?
Ну, дивіться, закон говорить чітко, що товар не був у користуванні і по можливості збережена відповідна його упаковка.
Угу.
Значить, ну і понятно, що... Бо якщо, наприклад, цінник, ну цінник це його може наклеювати і сам продавець, в першу чергу він не має, повинен, має бути, не бути у користуванні. Значить, є випадки, коли, наприклад, солідні мережі, тобто вони на це увагу не звертають, вони дивляться, що товар не був у користуванні, є відповідні розрахунковий документ, який підтверджує придбання, будь ласка, повертають.
Угу.
Якщо ж умовою такою, що має бути цінник збережений, ну в законі його немає.
Якщо йдеться про вироби з дорогоцінних металів, вони є у переліку товарів, які не підлягають поверненню на сьогодні, так?
Так, поки не набере чинності закон про захист прав споживача в новій редакції, то так, е- ювелірні вироби дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, органогенетного утворення, вони обміну не підлягають. Коли набере чинності нова редакція, вже є нова постанова Кабміну, значить дорогоцінні ювелірні вироби з цього переліку забрані, тому На даний день вони не підлягають поверненню, в майбутньому буде застосовуватись загальна норма.
От не можу не запитати, технології все-таки розвиваються. От може бути така ситуація, що товар придбано, чотирнадцять днів ще не минуло, але чек людина втратила, але є запис з камер відеоспостереження. От це є підставою для повернення товару, чи чітко вказано, має бути товарний чек?
Ну, дивіться, споживач в першу чергу звертається до продавця е, товару.
Угу.
Відповідно, продавець, коли бачить, що дійсно відбулася операція, оскільки, якщо, наприклад, були безготівкові розрахунки, були проведені, воно це все зафіксовано, він може задовольнити вимогу про покупця і повернути цей, відповідно, провести заміну товару.
Покупця?
Якщо ж чек не зберігся, значить, у нас є дві, два випадки, коли це можна робити, вирішувати в іншому порядку. Це є досудовий порядок, коли звернуться Держпродспоживслужба, яка займається захистом прав споживачів, значить, які якраз контролюють виконання цього закону.
Угу.
Але однією з умов для звернення до Держпродспоживслужби якраз збереження розрахункових документів. Оскільки якщо немає розрахункових документів, в них є свій алгоритм дій, можливо, вони не проведуть належної відповідної реакції. І не вирішить це питання, передбачено в закону про захист прав споживача. Але в такому випадку споживач має право звернутися до суду, закон також дозволяє про захист прав споживача.
Угу.
Отам вже в судовому порядку суди не обмежені, не обов'язково має бути тільки виключно розрахунковий документ, де звертаються, значить, і в судовому порядку ці всі питання вирішують. В моїй практиці був випадок, коли е, людина придбала товар в одній загально, скажімо, мережі, значить, дійсно вона чек не зберегла, але вона звернулася, значить, відповідно, вони підняли документи, е, дійсно була проведена така-то операція, склали акт, що дійсно відбулася така-то операція, і там вже питання вирішувалося в іншому порядку, оскільки це була торговельна мережа, бракована продукція була виробником, споживач звернувся до виробника про захист прав споживача, і відповідно ці документи якраз слугували для підстави, чи дійсно операція відбулася.
Угу. Повернення.
Там було відшкодування збитків.
Відшкодування.
Тому відеофіксація, фотофіксація, покази свідків вже потім суд буде оцінювати в, в загальному контексті.
Угу.
Був випадок в минулому році, де наш, наша кам'янчанка придбала, перебуваючи е, На ринку в Чернівцях придбала виріб, не ювелірний, а хутряний, так.
Угу. Хутряний?
Тобто, ну, звернулася до продавця, продавець спочатку почав відмовлятися, значить, я, вона до мене зателефонувала, я порадив викликати поліцію.
Угу.
Коли викликала поліцію, в той час, поки поліція їхала, доїжджала, питання врегулювалося, і
Питання вже вирішилось. От про це теж хотіла запитати, що робити, коли товар придбаний на ринку, де немає ані камер спостереження, досить часто немає ніяких касових апаратів до цього, ну, принаймні до цього часу продавці чеки ніякі не дають, а товар виявляється неякісний, як його повертати?
я можу порадити, на ринках дійсно, хоча деякі вже продавці видають і квитанції, і чеки видають, да, можливо, це не ер ер о, але письмово від руки записано, стоїть печатка, можливо, навіть без печатки, товарний чек, його треба брати. Якщо ви дійсно ви купляєте якісь там дрібні, не, недорогі речі, ну, можливо, ви втратите. Якщо стоїть питання про все ж таки дороговартісні речі, в будь-якому випадку необхідно все ж таки брати чек або, по крайній мірі, фіксувати фото, відеофіксацію, проводити, де ви купили, що ви купили. Оскільки дійсно закон передбачає, ви могли купити на ринку товар, а потім прийти додому, обдивитися, подивитися, не підходить. Все ж таки бажано якийсь розрахунковий документ брати. Якщо вже це не вирішується, ну, туди як варіант звертатися в органи поліції, оскільки Держспоживслужба в даному випадку, я сумніваюся, щоб вона надала допомогу, оскільки їм для проведення перевірки необхідно все ж таки відповідний пакет документів. Все-таки краще розрахунковий документ мати, це все-таки дає більше гарантій, більше можливості захистити в подальшому свої права при придбанні товару належної якості, а тим паче товару неналежної якості.
Чи можна бути впевненим, що усі ці правила діють і при покупці товару в інтернет-магазинах?
Ну, ці правила однозначно діють при покупці товару в інтернет-магазинах, фактично діють, але, але практично бувають випадки, що дуже важко е, ці питання вирішити, оскільки, ну, зазвичай, зазвичай у нас люди вибирають, ага, от, вибрали інтернет-магазин, там дешевше, там, можливо, якийсь вибір більше, е, все ж таки не треба нікуди йти. На жаль, система контролю в нас не дозволяє проконтролювати. Люди не звертають увагу, оскільки багато випадків створюються, знаєте, скажімо, одноденки, які зареєстрували, і виникає питання, коли ви дивитесь на сайт, все ж таки треба звертати увагу, коли по суб'єкту господарювання має бути його координати, має бути адреса, хто це проводить.
Угу.
Бувають випадки, що є сайт, а хто безпосередньо здійснює торгівлю, це це юридична особа, чи це фізична особа. Є, наприклад, Випадки, коли е, рекламують якусь, наприклад, загальновідому мережу, а коли мова йде про оплату, кажуть, проплачувати ми десь через якісь там менші шляхи, інші схеми, да.
Угу. Схеми є такі під...
Це вже викликає відповідну певну настороженість. Да, є відповідно дійсно розкручені серйозні бренди, які все ж таки про свою репутацію, значить, з ними краще працювати.
І вони, як правило, не вимагають стовідсоткової передоплати. Тобто товар можна оглянути, тоді оплатити, як правило, серйозні фірми працюють так.
Так, однозначно.
А коли вимагають гроші наперед, ну, потрібно задуматися, або принаймні потім, ну...
Так, і я хотів звернути увагу всіх громадян, що в даному випадку мова йде, це коли йде продаж нового товару. Якщо йде продаж вживаного товару, наприклад, через ці платформи O L X, там ще якісь, тобто на вживаний товар закон про захист прав споживача не розповсюджується, оскільки вже само собою він вже вживаний.
Угу. Угу.
Тому він можливо бути і вже неналежної якості, тобто він втратив вже якісь споживчі якості.
Угу.
Наприклад, коли свій час це була комісійна торгівля, комісійні магазини, так вони називалися. Ну так вона і зараз існує. Зараз є, називається це second hand. Ви коли приходите купляти, то в даному випадку питання вже про обмін товару, чи, наприклад, усунення недоліків не стоїть, оскільки це вже вживаний товар.
Угу. Вторинний ринок і вживані речі – це зовсім інша ситуація і зовсім інші правила.
Так, тому інтернет, да, воно розвивається, воно великими темпами розвивається, особливо дуже серйозний розвиток воно отримало інтернет-торгівля, це коли була епідемія ковід.
Угу.
Значить, дуже це не тільки в нас в Україні, а в всьому світі воно свій великий стрибок. Але, на жаль, тобто і багато шахрайських схем з'явилося в цьому відношенні. Тому треба бути дуже обережним і більше, все ж таки, якщо ви прийшли в магазин, ви взяли річ, ви її попробували, ви її подивилися, ви її побачили, то якщо, наприклад, ви купляєте там в мережі інтернет, все ж таки більше треба докладати зусиль, більше з'ясовувати, скільки навіть в деяких випадках, е- я бачу, теж пишуть, що значить, там колір товару чи ще, він може не відповідати тому, який розташований вже на малюнку.
Угу.
Скажімо, дуже занижена вартість, тобто, скажімо, теж повинна насторожувати. Чому? Оскільки в багатьох випадках я буває, що ага, поставили дуже така, дуже приємлива вартість, але це не значить, що вона дійсно так воно має бути.
Не кажучи вже про підробки, які роблять під брендові речі, тобто потрібно розуміти, що ну, ціна не може бути хороша якісна річ, коштувати вдвічі дешевше, ніж вона там <laughs> коштує, ніж вона коштує дійсно.
Так, так, ну, буває, що дійсно картинка буває дуже чудова, але По факту більше уваги треба звертати на характеристики. Характеристики цього товару, тобто, скажімо, і кількісні, і технічні характеристики, і якісні характеристики, щоб потім дійсно ця покупка приносила тільки задоволення.
Підсумовуємо сьогоднішню розмову. Тобто на сьогоднішній день діє чинною залишається постанова Кабінету міністрів від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, так, де досить великий перелік товарів, які не підлягають поверненню, але вже є нова постанова, поки що вона не вступила в силу, допоки є військовий час у нас.
Так, я навіть хотів звернути увагу, якщо, наприклад, в старій постанові було таке питання, пам'ятаєте, у нас був, якщо в певних товарах мав бути обмінний фонд, тобто, скажімо, де, якщо, наприклад, гарантійний ремонт, це, це, це телевізори, холодильники, там, то вже по новій постанові, тобто цього вже немає.
Угу.
Його просто обрали, тобто зменшили відповідно перелік товарів, які не підлягають поверненню, тобто, скажімо, то, що не можна повернути, суттєво зменшили. Ну, будемо дивитися, буде працювати новий закон, подивимося, яка практика застосування його буде.
Ну, на сьогоднішній день споживачам лише е, побажаємо бути обачними, е, добре думати перед тим, як купувати будь-який товар, аби потім на себе ж не нарікати.
Так, головне, щоб все, що ви робили, вам приносило тільки користь і задоволення.
А якщо є якісь сумнівні ситуації або складні, звертайтесь за правовою допомогою. Наша програма «Варто знати» завжди вам у цьому допоможе.